Добрий ранок, Україна! Новий день і нова історія для вас. Красуня Моллі до нас приїхала. Приїхала на планову операцію по стерилізації. Тому, кому інтересно, як проходить операція у Джек Расселів, у таких невеличких порід, можна за нами спостерігати. А наша історія продовжується. Наша історія продовжується. Моллі вже на операційному столі. В стані повного наркозу. Тому потримайте кулачки за нашу героїню, щоб операція пройшла вдало. Наша операція продовжується. Моніторинг стану теж продовжується, на який ми реагуємо. Тому йдемо вперед, і наша історія продовжується. Наша операція вже позаду. Наша героїня вдох за видохом потихеньку просинається. Наша історія продовжується, наша красуня потихеньку просинається. А через деякий час за нею приїдуть власники. І вони поїдуть додому. Отака от історія для вас. І така от гарнюня теж сьогодні для вас.